Твоя енергія – частина енергії Всесвіту. Якось одного воїна вивели з себе незрозумілі слова Сухея, і він вирішив покарати цього незрозумілого мудреця, який тільки те й може, що вводити в подив свідомість таких досвідчених воїнів, як він. Сухей попередив воїна про те, що викликати на двобій Сухея означає викликати цілий всесвіт. Як таке можливо? Обурився воїн. Ти хоч і є, можливо, частиною Всесвіту, тому що живеш у ньому, але більше ніяк з ним не пов'язаний. Його сила сама по собі, твоя сама по собі. Добре, сказав Сухей, тоді дивись. Воїн пильно зосередив свій погляд на Сухея. І тут з воїном почало відбуватися щось неймовірне. Він раптом відчув, що починає втрачати зв'язок із своїм тілом, а в основі його хребта щось клацнуло і почало рухатися вгору. І коли воно пройшло між брів'я, воїн з острахом і здивуванням відчув, що його свідомість почала розширюватися до безмежності. І він насправді вмить став усім Всесвітом. Йому це не здавалось. Він цього не відчував. Він просто раптом став усім цим Всесвітом. І найдивовижніше, що ставши Всесвітом, здобувши всю його силу, він зберіг у цьому надзвичайному перетворенні свою індивідуальність. Як би згодом він не намагався навіть собі самому пояснити словами це явище, але у нього ніяк не виходило. І він зрозумів, що словами це вимовити просто неможливо.